Існує безліч конкурсів краси, але такий оригінальний, насичений драматизмом та інтелектуально багатий історія навряд чи знає. Організатори, обласна рада молодих учених і спеціалістів, ще з 8 березня оголосила проведення конкурсу «Міс наука 2013», щоб у травні на честь Дня науки оголосити його переможниць. Користувачі інтернет-порталу, створеного цим молодіжним об'єднанням, змогли не лише проголосувати за обраних, а й посперечатися, запропонувати щось цікаве задля пожвавлення життя наукового співтовариства. І ось фінал. Голова обласної ради молодих учених та спеціалістів, доктор технічних наук Сергій Попов оголошує результати інтернет-голосування. Із рук академіка, голови Північно-східного наукового центру Національної академії наук України Володимира Семиноженка, дівчата, чарівні феї, отримують призи та квіти, а потім фото на згадку і, як кажуть, до нових зустрічей. Навіщо знадобилося до розміреного ходу наукової діяльності вносити елементи шоу-бізнесу? Що такого цікавого відкрила для себе молодь під час проведення конкурсу?
Этот конкурс, конечно, был в первую очередь предназначен для того, чтобы поднять престиж науки среди молодежи. И важным атрибутом этого является показать, что молодые ученые – это не только люди, которые сидят где-то там глубоко в лабораториях и библиотеках, но это обычные девушки, имеют большой опыт работы как научный, так и в других отраслях жизни, в общественной деятельности, в культуре, искусстве и так далее. То есть показать широкую развитость тех людей, которые идут в науку, и тем самым показать, что это действительно лучшие представители молодежи.
Сама ідея залучення молоді до розв'язання наукових проблем, як кажуть, витала у повітрі. Власне, навіть не суто наукових, а організаційних, з метою привабити молодь науковим пошуком. Не секрет, що у переважній більшості наукових установ кадри досвідчені, але старі. Нікому почасти передати естафету досліджень, що виводить суспільство на нові орбіти пізнання світу.
Я считаю, что победа в конкурсе «Міс наука» зависела как от твоих собственных личных амбиций, так и от количества людей, за тебя проголосовавших.
Но участие в конкурсе в первую очередь требовало создания персональной темы, в которой ты должен был изложить в максимально доступном для людей виде то, чем ты, собственно говоря, занимаешься. Я занимаюсь исследованием и выращиванием кристаллов из водных растворов. Это нелинейно-оптические кристаллы, которые используются в оптоэлектронике и лазерной технике.
Взагалі, інтереси учасниць конкурсу «Міс наука 2013» далекосяжні. Від інженерії програмного забезпечення, проблем адміністративного права до механізмів податкового і бюджетного стимулювання розвитку реального сектора економіки. Що вродливій дівчині робити в науці?
Пользоваться успехом вдвойне. Работа, безусловно, интересная. Без интереса к науке, в принципе, в науке существовать невозможно, поскольку наука – это не профессия, ученый – это призвание. Если бы у нас не было Эйнштейна, не было бы Резерфорда и других великих ученых, то, наверное, на сегодняшний день у нас бы не было такого восприятия мира, не было бы современных компьютеров, не было бы телефонов и так далее.
Молодіжна наука як така взагалі не існує, констатували вчені під час зустрічі з академіком, головою Північно-східного наукового центру Національної академії наук України Володимиром Семиноженком. Нині він очолює Державне агентство з науки, інновацій та інформатизації України.
И сегодня должно рождаться уже совершенно новое сообщество, которое определяет правила игры во всем. И в политике, и в отношениях стран. Это то сообщество, которое является носителями новых знаний, носителями интеллектуального развития.
Молоді вчені у своїх виступах порушили багато цікавих, гострих питань і не лише з приводу фінансування науки. Говорили про відсутність зворотнього зв'язку з владними структурами. Підкреслювалася необхідність розробки концепції розвитку науки. Але ця професійна діяльність не є автономною, відокремленою від усього суспільства. Поки що у нашій країні немає стратегії розвитку країни на найближчі роки і подальшу перспективу.
Нашу роль, нашу миссию уже не просто в абстрактном завтрашнем дне, а вот на этом переломе, по сути, развития экономики через технологические уклады, которые сейчас проходит мир, и куда нам нужно попасть. Вот это самое главное. А учитывая, что роль науки не только заключается в том, что она создает новую экономику, а и потому, что это вид интеллектуальной деятельности ничуть не хуже, чем творчество, чем культура, что наука является единственным методом экспертизы любой человеческой деятельности.
Коло питань, що цікавить молодь, яка працює у науці, досить широке. Окрім професійної діяльності, її непокоїть проблеми та наслідки впровадження в освіту болонської системи. Про це йшлося у виступі Віктора Толстолуцького, заступника голови Ради молодих учених та спеціалістів. На інтернет-порталі, як говорилося, активно дискутуються і питання розвитку прикладної науки, потреби молоді у матеріальних і моральних стимулах та заохоченнях до наукового пошуку.
Я думаю, що зараз ми спостерігаємо якраз той час, коли знов наука такого набуває своєрідного ренесансу, коли молоді вчені хочуть об'єднуватись і таким чином в Ради молодих вчених, і таким чином проводити свою лінію, свою молодіжну наукову політику, розуміючи, безумовно, що наука буде актуальна і коли вони будуть виростати і становитись дорослими. Це нагадує мені той час, коли дійсно наука мала величезний успіх як складова розвитку держави, коли було в колишньому Радянському Союзі, що навіть перші позиції книги рекордів Гіннеса починаються з досягнень Радянського Союзу. І зараз це ознака, тому що ми повертаємось до розумних дій, які пов'язані з тим, що наука в основі не тільки людської інтелектуальної діяльності, а в основі цивілізаційної діяльності і економіки завтрашнього дня. Без науки ми не створимо ніколи конкурентну економіку. І не розвиваючи науку, країна колонізується іншими державами, а, безумовно, це не є наш шлях. Тому зустріч з Радою молодих вчених – це великий стимул зараз для всіх, щоб звернути увагу на те, що Україна була, є і буде науковою державою.
Хто ж вона, безумовна переможниця конкурсу «Міс наука 2013»? Євгенія Гладких працює в Національному науковому центрі Інститут ґрунтознавства та агрохімії імені Соколовського. Ще студенткою екологічного факультету Каразінського університету Женя кілька разів ставала стипендіатом різних доброчинних фондів. І ось нова віха у житті молодої вченої.
Мой путь в научной сфере начался еще со школьной скамьи. С восьмого класса я была членом Малой академии наук, участвовала в различных конкурсах научных работ, в олимпиадах по биологии, экологии. Именно это, наверное, стало основой и определило в дальнейшем выбор и вуза, специальности, и профессии в целом. Будучи студенткой экологического факультета университета Каразина, я занималась изучением особенностей накопления тяжелых металлов в почвах, в растительной продукции в зависимости от удаления от автомагистрали. А после защиты магистерской работы Председатель ГЭКа нашего, которым был тогда Святослав Антонович Балюк, директор этого института, он порекомендовал меня к поступлению в аспирантуру уже вот в наш институт.
Земля, її багатство, родючість українських чорноземів змалечку цікавили Женю, адже і в сім'ї виховувався цей глибокий інтерес. Мама переможниці конкурсу Раїса Петрівна теж усе життя присвятила роботі на землі в Інституті овочівництва та баштанництва Національної академії аграрних наук.
Я выросла вот в сфере сельского хозяйства. Как грамотно анализировать эти процессы, свойства почв, это уже научилась я этому в университете. И, конечно же, большой опыт я получила именно в стенах этого института. Кандидатская диссертация у меня называлась «Закономерности последействия удобрений на физико-химические и агрохимические свойства черноземов типичных в условиях левобережной лесостепи Украины и его продуктивность». Мы можем оптимизировать современное внесение дозы удобрений при условии обеспеченности почв на данный момент элементами питания. То есть экономическая эффективность повышается за счет вот этих исследований, и мы можем спрогнозировать дальнейшую эволюцию почв в будущем.
У лабораторії якості ґрунтів під керівництвом Максима Солохи, кандидата географічних наук, нині встановлене нове обладнання. Експерименти на ньому дають можливості точно встановлювати вміст тих чи інших хімічних елементів у відібраних пробах. Автоматично визначається якість ґрунту.
На сегодняшний день мы наблюдаем деградацию почвенного покрова и черноземных почв в том числе. Именно эта проблема, она на сегодняшний день актуальна, и наши исследования, в частности лаборатория агрохимии, у нас есть большой стационарный опыт в Харьковском районе, и мы вот направлены исследования наши на предотвращение деградационных процессов черноземных почв.
От ви стали першою красунею в науці. Як сприйняли, зокрема в інституті, у вас вдома?
Я, в общем-то, даже и не могла себе представить и не надеялась на то, что я получу первое место, что я смогу победить в таком конкурсе. Но все были рады, дома, конечно же, поздравляли, в институте голосовали за меня, я знаю некоторые, вот, которые были зарегистрированы аспиранты, молодые ученые. Поддерживали меня, поддерживал очень научный руководитель. Когда он узнал, что я победила в таком конкурсе, он сказал: «Ви мені повинні були першому сказати про це».
В інституті послідовно вивчають якість ґрунтів України. Практично кожне з дисертаційних досліджень засноване на експериментах, проведених у лабораторії інструментальних методів дослідження ґрунтів. Молоді вчені тут бувають часто.
У нас ежегодно выделяет Академия 8 мест аспирантуры, 4 стационар и 4 заочно. Но работа с молодежью начинается задолго до поступления в аспирантуру. И мы закрепляем их по тем или иным направлениям, по тем или иным подразделениям.
Власне, так сталося і з входженням Євгенії у процес досліджень. Наша земля-годувальниця, як говорять учені, потребує пильної, безперервної уваги. Через те тут так дбають про молоде поповнення.
Я являюсь заведующим кафедрой по совместительству в Харьковском национальном университете имени Каразина. И я ей читал цикл лекций. Это были лучшие студенты в потоке. Конкуренция была, кафедра и факультет экологический тоже на них претендовали. И сейчас мне звонки идут. Но мы с самого начала с ними договорились, что я вам гарантирую место в аспирантуре. И они прошли курс обучения 3 года. И вовремя, я хочу подчеркнуть, это не так часто бывает, именно уложились в 3 года аспирантской подготовки и защитили кандидатские диссертации.
Тим часом обласна рада молодих учених і спеціалістів фонтанує далі новітніми ідеями. На черзі створення віртуального музею науки.
Сейчас у нас открыт виртуальный музей научный на нашем портале, который опять же предназначен для того, чтобы показать достижения харьковской науки уже не только молодежной, а вообще в глобальной и в историческом аспекте, начиная вот от дореволюционных времен, там времена, когда творил Бекетов, уже там на, так сказать, рубеже веков и в начале 20 века, в те времена, когда был расщеплен атом в Харькове, как известно, потом послевоенные годы, современные, там, вот, так скажем, вклад наших конструкторов, ученых в победу, это танк Т-34, который был создан в Харькове и так далее. Вот те вещи, которые на различных этапах развития нашего города стали большими достижениями. Одно из последних — это наши ученые впервые в мире сфотографировали атом. Это одно из последних современных достижений. То есть мы показываем преемственность науки, показываем большие достижения ученых, показываем, что в нашем городе работают и работали ранее многие выдающиеся ученые. Это вот та акция, которая как раз направлена на популяризацию науки среди широких слоев населения.